Коротенька історія, друзі, про кума. От приганяти родича машини — це просто гіршого, напевно, в світі немає. Вибрали куму машину. Каже: "Куме, ти ж займаєшся вагами, давай прижени мені машину". Ну давай. Вибрали гарну машину, купили по гарному прайсу. Скинули всі фотографії, до, після, погрузка, все як має бути. Десь щось видивився, щось не так, чого не було. Приїжджає: "Ой Боже, це ж треба ще потратити 200-250 доларів того, що була царапина на двері". Ну ладно, потратимо, все, змирилися. 100 тисяч пробігу. Так це ж треба масло в коробці міняти. Кажу: "Ну кум, ну да, масло в коробці, свічки поміняти, як ти хотів?" "Ого, я їздив на Туксоні, у мене такого не було. А тут як?" Кажу, ти ж захотів Ауді сам, в чому проблема? То я не знаю. Ой, якась вона така затерта. Кажу, так це Америка, вона буде затерта, її всі юзають, туди-сюди, труд, ДТП, погрузки, це нормально, таке буває. Так що це ще детейлінг треба робити? Ну да. Так а знижку хоч зробиш?